Привіт! Я Денис, тренер зі скелелазіння у Львові. Якщо хочеш спробувати скелелазіння і не знаєш, з чого почати, то це відео саме для тебе. Я розповім, яке спорядження треба мати на початку, де і як краще займатися, дам декілька порад для початківців і зроблю так, щоб твої тренування були безпечними і приносили задоволення. Спорядження. То, що тобі знадобиться на початку тренувань, це зручне взуття, таке як скельні туфлі. Їх можна перше тренування взяти в оренду, а далі вже краще мати свої. Перші скельники краще не брати такі агресивні, загнуті, брати якісь більш рівні. Тут буде фоточка, які кращі моделі, як вони виглядають. І не дуже маленькі. Далі скелелази беруть дуже маленькі і незручні на вигляд. Перші повинні бути зручні, щоб тобі скелелазіння приносило задоволення. Друге, це магнезія. Вона зберігається в такому мішочку або в якомусь іншому, більшому розмірі, якщо це модель для болдеринга. Це порошочок, який сушить наші руки, для того, щоб ми краще тримали зачіпки. Теж на перших тренуваннях можна взяти в оренду, спробувати, як воно, но далі теж краще мати свою, і це допомагає тобі гарно лазити і тримати зачіпки. І третє – це зручний одяг, в якому буде тобі гарно лазити, який гарно тягнеться. Бажано, щоб, якщо це шорти, закривали коліна або довгі зручні стрейчові штани, і якась зручна футболочка, а якщо холодно там, де ти займаєшся, це якась кофта, яка теж не сковує твої рухи. Головне, щоб воно тягнулося і не заважало тобі при лазінні. Якщо ти хочеш спробувати лазити з мотузкою, то тобі ще знадобиться страхувальна система. Но на перший раз можна прийти полазити такий болдер. Тут ми лазимо без мотузки, без системи, це невисокі стіни, вони до 5 метрів висотою, і нас страхує зручний такий мат, на який можна гарно стрибати або падати, він страхує. Я рекомендую почати зі скеледрома. Тут дуже зручно. Траси розміщені по кольорам, є складність на кожній трасі, все дуже легко поняти, і поруч є завжди тренер, який може дати пораду. Але якщо хочеш природи і поїхати на скелі, то краще це робити з досвідченим тренером, який допоможе тобі в страхуванні і розкаже, як це краще робити. Поради, які я тобі дам на початку. Не лазь тільки на руках, підставляй ноги, не затискай сильно зачіпки і не тримай себе в блоці. Краще, коли ти на прямих руках, а ніжки підставлені, зогнуті і таз підставлений під скелю. Тоді тобі зручно, ти більше на ногах. Не бійся падати, мат гарно страхує. Головне не виставляти руки, не падати на руки, а перекатуватися на спину. Слухай поради тренера і не соромся задавати питання.
І головне, отримуй задоволення від тренувань. Це спорт, але й пригода. Тепер ти знаєш, що треба для перших кроків у скелелазінні. А у інших відео я покажу, як краще розмінатися перед тренуванням, що робити після тренування, яке фізо робити, щоб стати сильнішим у скелелазінні, які бувають помилки в скелелазінні і багато іншого. Так що підписуйся, став лайки, пиши коментарі, якщо вже пробував скелелазіння або тільки починаєш, буде дуже цікаво.